Всім привіт! Ось все, на грядку висадили ми капусту раню від Сакати Еліза. Прокапали вже, дали фосфорного добрива, щоб гарно вкоренилася. А тут під таким балаганчиком, як нас називають, під дугою, накрита агроволокном, також є капуста. Я думаю, що це під агроволокном вона трошки буде на пару день раніше, ніж ця без покрівлі. Діло в тому, що на сьогоднішній день у нас плюс двадцять п'ять двадцять сім. Це дуже тепло на дев'яте квітня. Це просто аномальне тепло. І якщо, дай Бог, так продержиться, то сьогодні люди навіть не в розумінні, що коли садити, і чи ждати, чи вже висаджувати. Зараз покажу, яка в мене там вона. Ну тут, звісно, вона гарніша під агроволокном. Набагато гарніша. Тут більш стабільна температура. Якось так. Оце маємо.